Протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» та гранатомети «ЕНЛОУ» нашим військовим надали країни-партнери. Це озброєння використовують під час командно-штабних навчань «Заметіль-дві тисячі двадцять два» на Рівненському полігоні. Олександр – гранатометник «ЕНЛОУ».
Помітили противника, нас завдання було виїхати, підбити е, мені в даному випадку Б Т Р чи танк і швидко звідти уїхати. Просто наводишся, затримуєш ціль, пуск, там вона, ракета попадання сто відсотків. Порівняти НЛАВ з нашим озброєнням, яке там радянське пішло, так поїхало, то НЛОВ набагато краще.
Есть попадание!
Ціль була на відстані пів- півтора кілометра.
Конечно, знаю.
Ціль була уражена. Вага його набагато легше. Сама пускова установка важить в рази, в рази легше, ніж, наприклад, Стугна або Корсар. Головний принцип стрільби з П Т Р К «Джавелін» – це вистрілив і забув, що є дуже безпечно для військовослужбовця.
Вправи із озброєнням союзників відпрацьовує чотирнадцята механізована бригада. Також військові використовують бойову авіацію, безпілотники та реактивні системи залпового вогню.
Надає можливість суттєво змінити форми та способи боротьби, а також створити новітні елементи бойового порядку, такі як бригадні, батальйонні та ротні противотанкові або гранатометні групи.
Президент України прибуває на полігон майже о дванадцятій дня. Він спостерігає за перебігом навчань та ознайомлюється зі зразками зброї. З журналістами глава держави не спілкується. Триває один з комплексних етапів навчань із бойовою стрільбою. Спочатку відпрацьовують дії загону у прикордонній смузі, далі управління діями підрозділів на маршрутах противника.
Ці танки вже модернізовані, вони, в них покращена система керування зброєю, покращені силова установка та інші показники. Ці танки дозволяють ефективно виконувати бойові завдання вдень та вночі на різних е, напрямках бойових дій. Саме в цих навчаннях йде поєднання підрозділів територіальної оборони з підрозділом Збройних сил України для того, щоб ефективно виконати завдання по територіальній цілісності і безпеки нашої країни.
Присутнім журналістам також демонструють зразки озброєння. Окрім згаданих джавелінів та ЕНЛОУ, українські військові отримали ракетний комплекс «Стінгер». Він нещодавно надійшов і роботу з ним поки не відпрацьовують.
Таке озброєння для нашої армії потрібно, тому що на даний час воно виробляється лише країнами-партнерами та Росією. На даний час на озброєнні Збройних сил України знаходиться переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла» радянського виробництва, який має вже довгий термін експлуатації.
Метою даного навчання є перевірити ефективність застосування нових способів, нових е, засобів вогневого ураження протидії протитанкових засобів противника. Я вважаю, що мету навчання досягнуто, ефективність даних засобів протитанкових дійсно досягнута, вона відповідає е, тим вимогам і тим запитам, які е, ми очікували.
Заступниця міністра оборони України оцінює українські війська як такі, які готові дати відсіч агресору. Каже, сьогодні ознак деескалації на кордоні не бачить, але ситуація поки і не загострюється.
Не фіксуємо наявність ударних груп на кордонах з Україною, і ми не фіксуємо необхідну інфраструктуру, яка супроводжує війська і дає можливість здійснювати ескалацію. Тому ми розглядаємо всі можливі сценарії, і це не йдеться про те, що загрози немає, вона існує всі вісім років, але говорити про те, що можлива ескалація прямо сьогодні, доволі передчасно.
Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.